Порівнювати себе з іншими. Це не дуже класно, тому що в них свій шлях, в мене свій шлях. І
Дизайнери на фрілансі просто тупо сидять з макбуками в кав'ярнях кожного дня, там працюють 2 годинки на день. Не треба ідеалізувати і думати, що у всіх от саме так, як вони показують знову ж таки в соцмережах.
это вообще это будет скандал.
Ну, це реально. Всім привіт! Нарешті ми знімаємо другий випуск нашого подкасту, і ми будемо сьогодні говорити на таку тему, яка не дуже експертна, тому що ми вирішили чергувати експертні теми і якісь теми звичайні з якимись нашими порадами просто життєвими. Тому сьогодні ми будемо говорити, в принципі, про ідеальну картинку, яку ми бачимо у всіх фрілансерів в Інстаграмі, наприклад, про ту ідеальну картинку, яка от постійно вганяє нас в якийсь смуток, тому що здається, що у всіх все супер, там у всіх успішний успіх, і у одного тебе щось там не виходить.
Для тих, хто бачить нас першим, ми трохи познайомимось. Ось тут можете бачити наші інстаграми. Я Даша, практикуюча дизайнерка вже 3 роки, працюю на фрілансі.
А я Каріна, я також практикуюча веб- та графічна дизайнерка вже близько 3 років, і я також працюю на фрілансі. І ще раз до нашої теми, ми з вами сьогодні будемо говорити про те, як соцмережі нас заводять в оману і створюють таку ідеальну картинку того, що всі дизайнери на фрілансі просто тупо сидять з макбуками в кав'ярнях кожного дня, там працюють 2 годинки на день, отримують за це величезні гроші, там тисячі доларів. Але насправді давайте просто поговоримо про те, як це є в реальності.
Чому взагалі люди показують тільки ідеальну сторону фрілансу? Тому що взагалі весь інтернет навколо кипить тим, що все ідеально. В інстаграмі в нас у всіх все ідеально, в Тіктоці у нас у всіх все ідеально, в Ютубі теж все ідеально. І тому ми, в принципі, асоціюємо всіх людей з ідеальними картинками, а самі думаємо, чому в нас не так. І що з нами <laughs> взагалі коїться. Взагалі, це з точки зору психології, люди, по-перше, хочуть повийобуватись, <laughs> по-друге, в них є такий синдром перфекціоніста, який, не знаю, мені здається, нам притаманний з дитинства в більшості випадків. Наші батьки хочуть, щоб ми вчилися там на 12 тільки, приносили тільки гарні оцінки, були найкращими, там, найгарнішими і так далі.
Просто the best.
Просто топ. По-третє, коли стали появлятися курси та різні наставництва, в принципі, ці наставники, ці люди показують тільки ідеальну сторону фрілансу, щоб завлікати людей на своє навчання, що, типу, ви будете працювати 3-4 години на день, у вас буде там вільний графік, у вас там буде кав'ярня, макбук, одразу все, айфони, будемо працювати, робити.
Поїдемо жити на Балі.
Так, і ось таким чином люди, ще, як сказати,
Спотворюють для себе розуміння взагалі щодо фрілансу і щодо цього ідеального життя.
так. Ще така остання причина, що люди бояться показувати себе справжніми, тому що вони бояться засудження, що їх не приймуть, що їх засміють, будуть погані коментарі, що вони не такі, як інші, в принципі.
Насправді хочу сказати, що все ж таки зараз трошечки вже, слава Богу, від цього відходимо ми, і в інсті люди почали більше показувати справжнє життя, розповідати про справжні проблеми, про якісь факапи в роботі, але все одно дуже-дуже багато от саме того контенту, коли людина виходить там познімати, наприклад, раз на тиждень всього або раз на 2 тижні ходить в кав'ярню посидіти з тим макбуком і там якось трошки попрацювати, але в більшості там познімати контент, щоб він був для блога, тому що, звичайно, просто там сидячи вдома, той контент не хочеться знімати, тому що потрібно гарно одягтися, потрібно, щоб гарний там фон якийсь був, ну все одно, тому що люди, вони, хочеш не хочеш, вони ведуться на візуал, і має бути гарна картинка в плані саме візуалу, але це не означає, що потрібно якось намагатися казати, що це от справжня ваша картинка і все так завжди. От ви постійно кожного дня там виходите в ту кав'ярню, кожного дня ви працюєте там з маком, кожного дня ви працюєте всього 2 години на день, а решту часу ви взагалі відпочиваєте, і при цьому у вас там дуже багато клієнтів, і ви заробляєте 5 тисяч доларів просто от ні за що, отак от. Тому насправді це і є такі стереотипи про дизайнерів, про фріланс, про те, що фріланс – це легко, про те, що фріланс – це там декілька годин на день, про те, що фріланс – це прямо така свобода. Да, це справді свобода, але це не означає, що ви будете кожного дня кудись ходити в кав'ярні, в заклади різні. Це не означає, що ви будете постійно мати вільний час і не будете там, наприклад, вночі працювати, тому що реальний фріланс – це саме от такі моменти, коли клієнт тобі пише: допоможіть, будь ласка, нам потрібно ще на вчора, і нам от терміново це потрібно зробити. І ти сидиш зранку до ночі, взагалі не вилізаєш, в тебе немає часу просто піти поїсти. Це не окей, це не можна романтизувати, але от саме цю сторону фрілансу люди звикли не показувати, тому і показують зазвичай от гарну картинку, не кажучи про те, що насправді бувають і такі дні, бувають навіть тижні такі, що ти не можеш просто тупо нічого не встигати, окрім того, що працювати. Ніякого там часу на себе, на там якісь тренування, якісь хобі і так далі. Ти просто сидиш і працюєш, тому що клієнтам потрібно, і да, тобі платять за це кошти, але насправді це такий стан, який дуже може загнати в вигорання, і знову ж таки про це просто не прийнято говорити.
Тепер ми поговоримо про те, як це впливає на шлях людей, які тільки починають шлях в дизайні. Почнемо з того, як це впливало на мене. На мене взагалі це класно вплинуло. <laughs> Той перший курс був прямо в точку того, що я побачила, що людина працює 3-4 години на день, що вона їздить на Audi, <laughs> що в неї є iPhone, MacBook, гарна квартира орендована, вона їздить там на відпочинок і все таке. І класно воно спрацювало, в принципі, я пішла, зарядилася енергією цією, думаю, блін, куплю собі Ауді через так, і все буде класно.
Зарядилася, да, захотіла так само. Одразу після першого замовлення.
Але є прикол в тому, що ось ця картинка в загальному заганяє людей в якусь таку яму, прірву, що люди думають, що, блін, а що зі мною не так взагалі? Чому там...
Та, чому не виходить?
Угу. Чому ось люди там з цим гарними картинками, а в мене нічого там не виходить через місяць, два, три, півроку в мене ще немає того, що люди показують там, як говорять, через 3 місяці після курсу. В принципі, ніхто не говорить про те, що люди, які показують цю ідеальну картинку, в них теж був шлях, який вони не показують. Тобто це теж була, не знаю, який шлях в них, складний, не складний, так по чому, але в будь-якому випадку вони дійшли до цього, що вони мають зараз.
І це, скоріше всього, було не швидко, тому що швидко не варто там собі будувати ілюзій, ви не створите собі, не купите собі Ауді за зароблені кошти з дизайну, я не знаю, там за півроку, за рік і так далі.
Так.
Це просто, ну, я не знаю, як потрібно працювати і за скільки потрібно робити ті дизайни, <laughs> щоб купити собі одразу Ауді. Давайте от будемо чесними.
Так, ще ми, ну, можна, напевно, через рік там купити, але ти, по-перше, ти повинен бути або інфоциганином, або просто зробити декілька замовлень і вже почати продавати свої курси, говорити, що ти класний експерт. Такі люди є, просто вони, не знаю, не для нас. У нас є, як сказати, чесність. Чи, ні.
Чесність, порядність. Ми просто не хочемо найобувати людей. Давайте будемо, ну, от такими відвертими. Тому що насправді я думаю, що зараз ця ера ось цих продажів курсів, коли прогрівали саме через ідеальну картинку, вона вже відходить назад. І зараз люди навпаки йдуть на справжність, на щирість людини, яка дійсно говорить, що, ну, мій курс – це не чарівна пігулка, у вас не буде там мільйон замовників, у вас не буде одразу там тисячі доларів від того, що ви пройдете мій курс. Ні, тому що у всіх різний шлях, у всіх різний бекграунд, у всіх взагалі буде результат в залежності від того, як саме людина працює, як багато вона працює, які вона робить кроки для того, щоб знайти собі клієнтів, як вона там генерує цих клієнтів собі, точніше шукає, вона там блог веде або там через інші платформи якось працює. Тобто у кожного все по-різному і просто не можна гарантувати на жодному з курсів, з наставництв, що у людини от 100% буде клієнт після вашого курсу. Це просто неможливо, ви не можете цього гарантувати, бо цього ніхто не може знати. Просто, ну, типу, це нереально, я не знаю, це як подивитися в майбутнє, але ми не можемо подивитися в майбутнє, ну, типу, серйозно. І, в принципі, ми ведемо до того, що ось ця ідеальна картинка, яка є в соцмережах, може Дуже сильно вплинути на початківців в тому плані, що вони будуть думати, що от існує лише так, і вони не будуть розуміти, що насправді шлях має бути, ну, не завжди він має бути складним, але він не буде точно легким. Він буде, можливо, довгим, можливо, навпаки, швидким, але він не буде легким. І просто потрібно набратися терпіння, по-перше. По-друге, багато працювати, напрацьовувати цей досвід для того, щоб вже потім отримати класний результат, який от дійсно показують в соцмережах. Тому що до такого результату справді можна дійти. Це нормально. Коли ти багато працюєш, в тебе виходять класні результати. Просто варто розуміти, що це не буде швидко, це не буде отак от, і не варто вестися на оцю гарну картинку і заганяти себе і думати, блін, чому в мене не так? Можливо, у цієї людини теж не так. Можливо, вона виходить в кав'ярні просто, щоб познімати знову ж таки це в блог, а потім вона приходить додому і в неї там, я не знаю, вона робить замовлення, наприклад, дуже занижує ціни, тому що в неї синдром самозванця. Ми не можемо розуміти, не можемо знати, який у людини бекграунд, які в неї почуття і що насправді там всередині. Ми бачимо тільки те, що нам дозволяють побачити в соцмережах.
Взагалі, напишіть нам в коментарях, чи було у вас таке, що у вас зникав настрій, або ви не хотіли щось робити через те, що бачили ось ці картинки і засмучувалися, або навіть трошки вигорали, не хотіли нічого робити та продовжувати взагалі йти цим шляхом, який у вас є. Давайте тепер поговоримо про те, як взагалі справлятись з тиском цієї ідеальної картинки. По-перше, коли ви, наприклад, скролите інсту та вже почуваєте себе тригерно, ну, типу, такое, у вас щось тригерить, там, не знаю, ви порівнюєте себе з іншою людиною, або, ну, починаєте аналізувати щось, ви, от я так роблю, починаю згадувати про те, який шлях я вже пройшла взагалі, і що порівнювати себе з іншими, це не дуже класно, тому що в них свій шлях, в мене свій шлях.
Ну, якось некомфортно, незручно, да.
І через те, що я вже згадую про те, що я пройшла, і я пройшла доволі багато вже, в мене ці думки одразу, ну, коротше, поринають. <laughs> Так.
Кудись відлітають.
А якщо ми говоримо вже про порівняння або аналіз, то це потрібно робити з холодною головою. Взагалі, наприклад, щоб взяти, не знаю, проаналізувати продукти, послуги, які взагалі є на ринку, або взагалі що зараз транслюють в контенті люди, що залітає, що класно, то взагалі це робимо тільки <laughs> коли в нас є настрій на це, і не будемо через це тригеритися чи все таке.
Контент просто. Але хочу сказати, що насправді часом це дуже складно контролювати якось. І в мене навіть таке буває, що я гортаю стрічку, і я починаю просто там засмучуватися або навіть якось роздратовуватися від контенту людей, яких зазвичай я люблю дивитися, які мені дуже подобаються, імпонують як люди, як експерти, як дизайнери. Але я часом дивлюся і думаю, блін, Ну чому? Чому там, до прикладу, я до цього не додумалася, або до цього я не дійшла? Дуже часто, до речі, чому я до цього не додумалася? Коли ти бачиш роботи інших дизайнерів або там ідеї якісь інших дизайнерів, ти думаєш, бляха, чому ця ідея не прийшла мені? Чому вона прийшла комусь, а не мені? От чому вона мені не наснилася? Я не знаю. Все, я коротше, поганий спеціаліст. І в такому випадку, коли вже от прямо, ну, не йде нічого, холодна голова, коротше, не вмикається, ти вже не можеш просто нормально думати, то в такому випадку взагалі нафіг виключаємо Інстаграм, виходимо з усіх соцмереж і просто йдемо жити реальним життям, забуваємо про телефон, не трогаємо його реально, щоб просто не заходити і ще більше собі не псувати настрій, не тригерувати себе. Це пройде. Це пройде якраз таки завдяки тому, що ви підете чимось себе відволікати. Наприклад, там сходите на прогулянку, я не знаю, там сходите, помалюєте, якщо ви любите малювати, ну почитаєте, що завгодно зробите, якось просто поринете в реальність цю і забудете про ці соцмережі, і справді це допоможе. Потім у вас просто вже зникне оце от бажання якось бути, так, ну, порівнювати себе з іншими, тому що якраз таки прийде холодний розум, і він вам знову ж таки нагадає про те, що у всіх свій шлях, все окей, у всіх різний бекграунд, і у когось більше досвіду, у когось менше досвіду, у когось більше спроб, у когось менше. І це нормально. І тому порівнювати себе, наприклад, якщо у вас там рік досвіду в дизайні, або взагалі там його майже немає, ви тільки починаєте, і порівнювати в такому випадку себе з людиною, в якої там 3-4 і так далі років досвіду, то ну, це взагалі не окей, це ненормально. Як можна порівнювати? Це те саме, що порівнювати, я не знаю, там себе в першому класі з 11-класниками. Ну, типу, <laughs> це не можна просто порівнювати. Вони вже пройшли, провчилися, вибачаюсь, там 10 років в школі, а ти тільки пішов в школу. Як ти можеш себе порівнювати з цими людьми? От, і тому порівнюємо себе тільки з собою минулим. Тобто, що ми робимо? Ми от зараз, коли думаємо, що ми ніфіга не зробили, нічого не досягли, в нас все, ну, взагалі, типу, погано, ми просто починаємо сідати і згадувати, з чого ви починали. Чи вміли ви те, що ви вмієте зараз, от тоді, там, наприклад, рік тому? Звичайно, не вміли. Ви навчилися, ви вже набули певних навичок, досвіду, ви, можливо, вже працювали з клієнтами. Тобто у вас вже є багато напрацювань, і це означає, що ви вже молодець, у вас вже пройдено класний шматочок шляху. І далі тільки більше. Все, ми ніколи себе не порівнюємо з іншими людьми.
Взагалі про роботу говорити, що треба працювати і так далі, це все класно, але не забуваємо відпочивати, тому що вигорання буде близько. Зараз розкажу вам, як проходить мій день. Взагалі, 3 рази на тиждень я прокидаюся о 7 ранку, щоб піти на тренування, тому що вранці мені кайфовіше ходити, тому що мало людей в залі, і це точка, все. <laughs> Мало людей в залі, це головне для мене.
Ось. Я ходжу на тренування понеділок, середа, п'ятниця. В інші дні я встаю десь о 9, потім втикаю в телефон до 10 та десь починаю працювати о 12.
Да, тобто, бачите, далеко не ідеальна картинка, що прокидаєшся, тренування, там поснідав класним сніданком, авокадо з лососем, і все, і сразу за роботу, і взагалі сидиш вдома такий гарний, в гарному вбранні, як оце в інсті показують.
Так. Угу.
Ніфіга, іноді сидиш з непомитою головою, тому що не встигаєш, тому що потрібно швидко щось закрити, якийсь дедлайн в тебе горить.
Ну і взагалі, наприклад, мити голову, коли ти сьогодні не вийдеш з дому, то це не дуже. Ну, як на нас.
Як ми до цього дійшли?
<laughs>
<laughs> Да, ну це правда, от це реальність фрілансу, да.
Ну, це теж не ідеальна картинка. І, ну, типу, якщо, наприклад, завжди краситись, там, мити голову кожен день, там, укладатися Дайсоном і, ну, блядь, <laughs> ну, що ви поробити?
Мені здається, ми вже поїхали в дурку. У нас його немає. От іменно, ми навіть ще на Dyson не заробили.
У мене ну, блін, у мене кератин, що я з ним зроблю? У тебе рівне волосся, що ми з ним будемо робити?
Коротше, ми пішли трошки не в ту сторону, але ми до того, що ну, не все ідеально, як всі показують, що прокинулась, нафарбувалась і сиджу на фрілансі, така гарна, красива.
Угу.
Ну, коротше, ні, взагалі ні.
Ну і так, в принципі, ми починаємо працювати десь об 11, так, правильно, 12, ну, 11, 12, так.
12, ну, в найкращому випадку.
І все, ми працюємо, інколи в нас є обід. Ну, в більшості випадків, так, ми стараємось його робити.
Да. У нас дуже схожі графіки, да.
Так, ми стараємось робити обід, і потім о 6, Каріна десь о 5, напевно, інколи, напевно.
Да, я інколи ходжу на тренування 3 рази теж на тиждень, а так весь цей час, просто щоб ви розуміли, з 12, наприклад, там, ну, мінімум до 9 я точно сиджу і працюю з перервою просто на обід, і з перервою, якщо це день, коли є тренування, то це з перервою на тренування. Весь інший час просто сидиш і працюєш. Тому що багато проєктів, багато клієнтів, яким щось там від тебе потрібно, <laughs> щось від тебе потрібно, ну, тому що ти взяла цей проєкт, але окей, щось від тебе клієнтам потрібно, і хтось пише там зробіть це, зробіть це, або ти там правки вносиш, або просто працюєш над проєктом, який зараз в тебе в роботі.
Угу.
І виходить, що ну, дуже багато всього, і це просто не вмістиш там, наприклад, в 5-6 годин навіть роботи. Я вже взагалі не кажу про 2-3, як оце кажуть про ідеальність на фрілансі.
Угу.
Ні, ну ти реально, типу, можеш іноді сидіти до ночі. І іноді буває таке, що ми вже з Дашою під вечір переписуємося, це буває вже пів дванадцятої ночі, а ми сидимо і працюємо. Типу, вчора, наприклад, я кажу, що ми давай з тобою будемо раніше лягати спати, тому що нам прокидатися рано. Ми сьогодні зранку їздили по справах, ну, типу, треба було рано прокинутися. Я кажу, давай ляжемо, типу, раніше, ну, там, хоча б в 11-й. Також ми переписуємося, а пів дванадцятої, кажу, що ти робиш? Даша каже, я роблю новий концепт для клієнтів, щоб представити їм там кольори, шрифти по сайту, який я взяла, будемо працювати. Ну, просто сам от факт того, що Ми не працюємо суто в робочі наші якісь години, це насправді погано. Дуже хотілося б до цього дійти, але поки що дуже складно це зробити, тому що задач справді багато, кожного дня багато задач, і дуже важко прям сфокусуватися постійно і зробити все дуже швидко.
Угу.
Іноді буває, що на ідеї ти дизайн можеш там одного екрану, наприклад, робити, взагалі 4 години в тебе ніфіга не вийде. Ну, тобто, от в такому форматі це все відбувається. Бувають дуже різні дні, бувають дуже різні ситуації.
Ну так, різні дні це, ви не подумайте, що ми там 5 днів на тиждень працюємо там з 12 до 10 вечора, може до 12.
Да.
У нас є дні, ось, наприклад, ми вирішили зробити середу. На цьому тижні в нас це ось цей день, коли ми знімаємо подкаст і так далі, ну це ж святе.
Вихідним. Четвер. Четвер сьогодні, да. Святе. Да.
Тому ми робимо такі вихідні дні посеред тижня, щоб розгрузитися трошки. Але в нас ще є така прикольна штука, як свободний графік.
Так.
І, наприклад, от вчора я, наприклад, вранці попрацювала, потім в мене була зустріч з клієнтами офлайн, потім я, наприклад, поїхала на масаж, і потім ще ввечері попрацювала пару годинок. Тобто ми можемо протягом дня перемішувати свої, наприклад, домашні справи з робочими.
Да, і іноді реально це отак от виходить, що в тебе в день там той же масаж, і тобто це може здаватися ідеальною картинкою, але потім ти приїжджаєш додому і працюєш в 12 годині ночі. Тобто, знову ж таки, є свої плюси, є свої мінуси у фріланса.
Угу.
І насправді дуже класно, що вони комбінуються, бо да, зато ми потім сидимо і працюємо, можемо в 12 ночі працювати.
Ну, блін, нас ніхто не заставляє, ми самі. Ну, так.
Да. Просто самі так розкидуємо, і знову ж таки, це до того, що коли ми йшли на фріланс, я особисто, коли йшла на фріланс, я думала, що я собі буду спокійно там прокидатися рано, в 9 ранку сідати і там до 5 вечора працювати.
Угу.
Ні, ніфіга, тому що буває таке, що ти не можеш сфокусуватися протягом цього часу.
Угу.
Ну, от взагалі, ти не можеш сфокусуватися. Хоч ти убий, хоч що зроби, але в тебе не виходить. І тобі просто потрібно тоді відпочити, і окей, якщо я відпочила в свій робочий, типу, час там в день, да, то я сяду, попрацюю вночі. Якраз я наберуся ресурсу, наберуся енергії, і в мене буде можливість, натхнення попрацювати вночі, навіть якщо це о 12 ночі, я попрацюю о 12 ночі. От.
Так, і потім на наступний день просто встанемо, наприклад, о 10 і почнемо працювати з 12. Тобто, ну, це так.
Все дуже сильно плаває, дуже сильно плаває, але знову ж таки, ну, тобто не треба ідеалізувати і думати, що у всіх от саме так, як вони показують знову ж таки в соцмережах, тому що навіть в соцмережах дуже багато людей прописують, що працюю там з 12 до 5 чи до 5, до 6 вечора, наприклад.
Угу. Угу.
Але ну, я впевнена, що і в цих людей буває таке, що вони працюють довше. Ну, довше Набагато більше, тому що різні проєкти потребують різного вашого залучення, і ніколи не вгадаєш, як воно буде.
Про те, що в мене, наприклад, теж є ось ці робочі години, що мені там можна писати з 12, там, з 10 до 19, мені здається, там, до 18.
Угу.
Тому що, ну, ось дизайн, наприклад, я занурена в те, що я роблю дизайн, це одне, а спілкування з клієнтами – це інше.
<laughs> Так.
Тобто, ну, типу, якщо спілкування з клієнтами, то дійсно там до 19, до 20 максимум можемо робити.
Ну, в мене буває і таке, що я можу і вночі відповідати клієнтам.
Так.
В мене є клієнти, якщо це іноземні клієнти, наприклад, клієнтка з США, в нас, ну, в мене 12 ночі, в неї виходить скільки там ранок або там день.
Угу. Угу.
Ну, тобто я, ну, ми не, якщо ми не будемо, я не буду їй відповідати в 12 ночі, я розумію, що ми просто з нею ніяк не сконектимося, ми будемо робити той проєкт 250 тисяч років, тому що ми не зможемо один одного впіймати просто.
Угу.
Тому, знову ж таки, від цього теж все можна поправляти і якось коригувати ось робочі години і взагалі свій графік. От в цьому величезний плюс. Але просто варто не загубити себе в цьому і не забувати виділяти для себе час, тому що потім реально можна вигоріти дуже сильно і взагалі не хотіти навіть торкатися тієї роботи.
Тепер робимо висновки. Взагалі, реальне життя не таке, як в Інстаграм. Всі люди показують, ну, майже всі показують, не знаю, скільки відсотків свого життя ти, наприклад, показуєш.
Дуже-дуже мало, я не знаю, там відсотків 30, це дуже навіть багато, мені здається, 30. Мені здається, відсотків навіть 20 реального життя, тому що, звичайно, в моєму житті відбувається набагато більше всього, і також дуже часто відбувається щось не дуже там хороше, що мене може засмутити, і такого справді багато.
Угу.
Наприклад, там поцарапала машину, ну що ти, що, ну блін, ну я про це не розповідаю в своєму інстаграмі, але це дуже мене засмучує, це мене там може теж вибити з колії, може мене вибити з робочого графіку, і, звичайно, я не буду показувати в інсті і казати, що <clears throat> я от поцарапала машину, в мене немає настрою, я просто потім вийду в сторіс і скажу, що я відпочивала.
Угу.
Тобто, знову ж таки, ідеальна картинка, я відпочивала, а насправді я сиділа там і ридала, тому що я поцарапала цю грьобану машину. Це просто реально таке в мене було.
<laughs>
Це, ну, я не придумала це зараз.
Тобто треба взагалі жити своє реальне життя, не втикати в Інстаграм і так далі. Взагалі, в дитинстві, наприклад, ми жили без інтернету. Ну, наприклад, наше ось останнє покоління, яке жило взагалі до 8 років, напевно, так?
Да. Да. Та, мені здається, більше я тільки нормально почала в інтернеті сидіти в класі вже в шостому, ну, типу, мені було скільки, 11-12.
Десь. Більше, ну так, десь тому. Угу.
Тобто до цього взагалі я прекрасно жила без інтернету. Я вчора це згадувала, я просто думаю, боже, я не уявляю зараз, щоб я жила без телефону, без ноута, взагалі не уявляю.
Угу.
А тоді і все було добре. В мене не було там ніяких порушень психіки, і я не думала, що, блін, я якась не така, треба себе з кимось порівняти.
Угу. Так, тому ми, коли закінчуємо роботу і по блогу, і взагалі по проєкту, ми просто вимикаємо телефон, там, вмикаємо там зосередження, чи щось таке, і просто йдемо гуляти, просто йдемо робити справи свої та взагалі відключені від всесвіту соцмереж.
Не турбувати.
Так.
Ось.
І це насправді дуже сильно допомагає якраз таки перестати ідеалізувати картинку в соцмережах, в Інстаграмі в тому числі, і просто видихнути, заспокоїтися і підтримувати своє життя в ресурсі, мати натхнення і сили на роботу. Тому ми дуже радимо вам робити так само. Ми поділилися сьогодні своїм досвідом. Тобто, знову ж таки, сьогодні в нас такий подкаст трошечки не експертний, а з такими звичайними нашими спостереженнями і нашим досвідом з нашого реального життя.
Дякую за те, що дивитесь наше відео. Ми будемо дуже вдячні за те, що ви напишете коментар, поставите лайк та підпишетесь на наші інстаграми та на наш канал.
І підпишитесь на нас.
Будемо чекати на вас.